Премудрість, станьмо побожно.
Премудрість, станьмо побожно.
Світло Христове просвітлює всіх.
Іова читання.
Славиться молитва моя, яко кадило пред Тобою, воздіяние руку моєю, жертва вечірня.
Господи, владико.
Коли Ісус був у Вифанії, в домі Симона прокаженого, підійшла до нього жінка з посудиною дорогоцінного мира і зливала йому, що возлежав, на голову. Побачивши це, ученики його ремствували і говорили: для чого таке марнотратство, бо можна було б це миро продати за велику ціну і роздати убогим. Ісус же, зрозумівши це, сказав їм: навіщо бентежите жінку? Вона добре діло зробила для мене, бо вбогих завжди маєте з собою, а мене не завжди маєте. Зливши миро це на тіло моє, до погребіння мене приготувала. Істинно кажу вам, де тільки буде проповідане Євангеліє це по всьому світу, сказано буде про те, що вона зробила в пам'ять її. Тоді один з дванадцятьох, званий Іудою Іскаріотом, пішов до первосвящеників і сказав: що хочете дати мені, і я вам видам його. Вони запропонували йому тридцять срібників. І відтоді він шукав нагоди, щоб видати його.
Господи, царю, даруй мені бачити провини мої і не осуджувати брата мого, бо ти благословений на віки віків.
Вітаю усіх із Страсною Великою Середою, і з тим, що сьогодні ми звершили останню в цьому році Божественну літургію раніше освячених дарів. У сьогоднішній особливий день Церква згадує про дві події із земного життя Господа і Спасителя нашого Ісуса Христа, про які ви чули у сьогоднішньому євангельському читанні. Найперше, це те, що до Ісуса Христа приступила грішна жінка і, виливши на його голову миро, обтерла своїм волоссям, помазала Ісуса Христа на Його добровільні страждання, смерть і погребіння. З іншого боку, церква сьогодні згадує подію, а саме зраду Ісуса Христа одним із його учнів, апостолом Юдою.
І ці два приклади заставляють сьогодні і нас з вами, дорогі брати і сестри, задуматися, ким ми є сьогодні для нашого Господа і Спасителя Ісуса Христа. Чи подібні ми до тієї грішної жінки, яка купила дорогоцінне миро і злила на голову Спасителя? Чи ми з вами сьогодні подібні до апостола Юди, який за тридцять срібників зраджує свого учителя? Господь є вчителем для кожного із нас. І завдання кожного християнина, маючи можливість обирати добро чи зло, маючи можливість обрати ту дорогу, якою нам іти, дорогу правди чи дорогу неправди, дорогу, яка веде нас до Царства Небесного і до вічного життя з Богом, чи дорогу, яка веде до пекла, до вічних страждань і життя із дияволом. Ми теж грішні і подібні до цієї грішної жінки. Теж у своєму земному житті чинимо дуже багато гріхів, порушуємо заповіді Божі, буваємо невірні Богові, хоча часто декларуємо свої християнські погляди, моральне благочестиве життя, але, як я сказав, ми часто це лише декларуємо, а насправді зовсім не є такими, якими показуємо себе зовні. І тому ми маємо сьогодні можливість обрати на цих двох прикладах, ким нам, ким нам бути. Чи зраджувати Христа, як це зробив Юда, один із його учнів? А що означає зрадити Христа? Це означає творити діла, які не угодні Богові. Жити таким життям, яке не угодне Богові і якого не навчав нас Христос.
Ми сьогодні повинні уподібнюватися до цієї грішної жінки, бо і ми з вами грішники. Але вона усвідомила свою гріховність і вчинила справу, про яку щороку згадує Свята Церква, про яку описано у Святому Євангелії. І сам Господь сказав, що про неї будуть згадувати до кінця віку і про її вчинок. І ми з вами покликані вчинити добрі справи, які Господь прийме, які запише у книзі нашого життя і які допоможуть нам під час страшного Божого суду отримати вічне і блаженне життя у Царстві Небесному. Тому, переживаючи ці особливі, великі, страсні дні, будемо йти шляхом, яким ішов Господь. Ми і так частково цим шляхом ідемо, тому що Господь страждав. Страждав не за свої власні гріхи чи провини, бо Він був безгрішним. Страждав за наші з вами гріхи і провини, які чинили люди до сьогоднішнього дня і які ми з вами будемо чинити до останнього нашого подиху. Господь переміг гріх, переміг смерть, дарував нам спасіння. Все зробив за нас. А нам залишається лише одне, зовсім мало – бути вірними Богу, бути вірними тим заповідям і моральним законам, які дав Господь, жити так, як Він нас навчав, як щодня нас навчає Свята Церква. І ті страждання, які ми з вами сьогодні переносимо, весь наш український народ, і ці випробування війною, вони є не випадкові. І якщо ми достойно їх пройдемо, якщо ми покаємося у своїх гріхах, якщо ми виправимося, станемо кращими, Господь неодмінно почує наші з вами молитви, дарує нам перемогу і справедливий мир.
І ми будемо радіти разом із Воскреслим Христом, який переміг своїм Воскресінням владу гріха і смерті. І ми будемо з вами радіти тій перемозі, яка буде неодмінно за нами. Але для того, щоб вона наступила якомога швидше, Господь чекає на наше з вами покаяння. Не лише вас, нас, тих, які сьогодні стоять у храмі, до яких я звертаюся, всього українського народу. Бо каятись нам є у чому, і виправлятись є у чому, і працювати над чим також є. Тому не марнуймо той час, який нам дає Господь. Бо сьогодні ми з вами живемо, а що буде взавтра, ми не знаємо. Куди прилетить ворожа ракета? Чи не в мій дім? Тому дякуємо Богові за всі ті благодіяння, які Господь нам дає у нашому земному житті. І стараймося йти дорогою правдою. Ця дорога вузенька, ця дорога терниста і дуже складна. Але лише цей шлях нас приведе до Бога, до перемоги, до Воскресіння і до блаженного вічного життя у Господі. Амінь. Чого я усім вам сердечно бажаю.